Дорогі во Христі, я сьогодні хочу ще, дякую вам щиро за запитання. Я сьогодні ще хочу вам ще сказати запросити вас до молитви за поважну людину, за священника, за отця Ігоря Чебраса. Він з Вишнівчика. Він служив там, ну він не з Вишнівчика, він там служив довший час. І це отець для Світланки дуже є знайомий, і вона його знає, не один раз до нього приходила і спілкувалася з ним. Це був дуже добрий священник, і був дуже такий особливий священник. Та? Ну, якщо він був з Зарваниці, то певно, Вишнівчик, Зарваниця – це одно і те саме. І тому сьогодні, знаєте, згадуючи за слугу Божого отця Ігора, він сьогодні стоїть перед Господом Богом, знаєте. Він стоїть перед тими райськими дверима і разом із тими людьми, яких він супроводжував у своїм пастирському діянні, він з ними стоїть і просить у Господа милосердя для тих, для тих, для тих. Отець, я знаю, що він з мамою Володимирою, вони були у добрих відносинах. Це мама Світланина. І приїжджав на похорон, хоч він вже не був парохом, але він приїжджав на похорон, як почув, що пані Володимира померла. Тобто це, знаєте, такий елемент людяності. Він вже не мав того, знаєте, пастирського обов'язку, бо вже не був там на парафії, але бачите, ото особливе відношення навіть до цієї родини. Я думаю, що він не тільки до родини Семенкових відносився так по-особливо, але він був просто дуже добрим священником. Ну, я вам так ще хочу сказати, що священників поганих немає. Є священники добрі і дуже добрі. Тому отець Ігор був дуже добрим. І сьогодні, коли будемо молитися за отця Ігора, я би хотів, щоб кожен із вас, хто мене дивиться, згадали своїх священників, які вже повмирали. І щоб разом з нами також помолилися парастас за священного єрея Ігора. Тому нехай Господь Бог прийме отця Ігора у Царство Небесне, нехай дарує йому прощення гріхів, щоб він гідно і достойно заступався за тих людей, яких до нього Господь Бог приводив. Ви бачите, отець Ігор тут зображений на фоні райських дверей, там і місце священника. Зустрічати всіх своїх вірних і допомагати переступити оцей поріг, оцю межу райських дверей. Амінь.